Саме впору посмакувати таким супчиком. В каструльці, де будемо готувати супчик, підсмажуємо трішки цибулю, до неї додаємо трішки моркви. Хвилиночку підсмажили і поміщаємо сюди кілька шматочків м'яса. Йому також постараємося закрити пори і тоді будемо доливати воду. Готую я на двох маленьку порцію і наливаю тільки 1 літру води. Закриваємо кришкою, покипить хвилиночок 10, тоді знову будемо додавати, але вже картоплю. Дві невеликі картоплини ріжемо невеликими шматочками і знову ж варимо хвилиночок 10-12. А тоді головний інгредієнт – сирок, плавлений сирок. Ріжу невеличкими шматочками, щоб швидше розплавився, і буду додавати тепер далі горошок. В мене з морозилки, а з баночки буде ще смачніше. І ще додаю трішки дрібної вермишельки. Можна і без неї, але нам так подобається. Тоді улюблені приправи. У мене хмелі сунелі, перець, сушений часник, кропу багатенько. Гарненько все це вимішуємо і саме час спробувати на сіль. Якщо потрібно, додаємо ще солі. І можна подавати до столу. Смачний свіжесенький супчик та ще з гріночкою. Сирний суп – це ж смакота. Спробуйте і ви так. Смачного вам!